Нагадати про відповідальність. Департамент молодіжної політики та спорту Івано-Франківської міської ради спільно з поліцією та молодими людьми перевірили, чи дотримуються місцеві продавці чинного законодавства. сімнадцятирічний Віталій Вельган спробував придбати алкоголь в одному із супермаркетів. Проте продавчиня, перевіривши документи хлопця, не продала напій.
Раніше я так-то не купляв алкоголь для себе, бо по закону не можна до вісімнадцяти років. І я взяв участь в цьому експерименті, я радий, що мені не продали, бо е, це не добре, коли продають неповнолітнім е, людям алкоголь. Я взагалі противник цього, я не вживаю алкоголь, не курю і, е, можна сказати, за здоровий спосіб життя.
Взяла участь в ініціативі й Тетяна з подругою. Дівчата повнолітні й хотіли придбати цигарки. Утім, продавчиня теж вирішила перевірити документи. Переконавшись, що вони повнолітні, реалізувала товар.
Я дуже рада, що дійсно у нас в країні здебільшого перевіряють документи, а якщо це е, не так, то це е, насправді на совісті кожного, хто е, продає неповнолітнім, тому що, е, <laughs> як я вже казала, це е, думка людини не сформованої, тобто ця людина е, не може твердо вирішити, чи вона дійсно хоче е, вживати чи той алкоголь, чи ті сигарети, чи це просто е, якесь отаке бажання проявити себе і здаватися чи дорослим, чи е, крутим.
Після експерименту з продавцями поспілкувались правоохоронці та нагадали їм про відповідальність за продаж особам, які не досягли вісімнадцяти років алкогольних напоїв і тютюнових виробів.
Алкогольні та тютюнові вироби не можна продавати особам, які не досягли вісімнадцятирічного віку. Відповідно, за це передбачена відповідальність за статтею сто п'ятдесят шість Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція статті передбачає накладення штрафу у сумі шість тисяч вісімсот до тринадцяти тисяч шістсот. Дуже важливо, щоб дорослі були відповідальними, бо іноді трапляється так, що навіть дорослі придбають алкоголь чи тютюнові вироби неповнолітнім. Про це потрібно повідомляти, телефонуючи на лінію сто два, вказувати конкретну адресу магазину для того, щоб ми мали можливість провести профілактичні бесіди, ну і, звісно, відреагувати.
Продавчиня Наталія каже, їх магазин знаходиться біля навчального закладу, тож випадки, коли діти хочуть придбати такий товар, трапляються, особливо енергетики.
Діти дуже часто приходять, хочуть енергетики, але ми не продаємо.
на які вони дуже обурюються, тому що в законодавстві з шістнадцяти років, а ми, ну, тобто не продаємо завжди документи, вони їх відповідно не мають і ми не продаємо.
Акція відбулась у рамках програми «Протидія вживання тютюнових та алкогольних виробів неповнолітніми та формування навичок здорового способу життя».
Вона має багато пунктів, що відбувається в рамках цієї програми, багато співвиконавців, серед яких і патрульна поліція, і наш департамент. І ми зобов'язані інформувати продавців, адміністраторів, якщо виходить власників торгових точок, де продається алкогольні тютюнові вироби, про те, що існує законодавство, відповідальність, якщо вони не перевіряють документи. І для того, щоб пам'ятали і вони, і ті, хто приходить в магазин купляти на видному місці, даруємо ось такі таблички і нагадування.
Відтак й у цьому торговому закладі правоохоронці залишили попереджувальні пам'ятки. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».